Те, що у вас всередині, набагато важливіше за те, що зовні.
Не забороняйте собі бути слабкою. Часто саме слабкість слугує порятунком.
Пам'ятайте, у житті є ситуації, які потребують фіолетового ставлення.
Пам'ятайте, що натхнення часом ховається серед маленьких непримітних речей.
Відповіді на запитання ховаються у тиші навколо вас. Дослухайтеся до неї.
Не бійтеся літати, бо тільки так можна відчути справжню волю.
Коли шукатимете підтримки, то підніміть очі до неба.
Можливості починаються з віри у них. Вірте.
Нехай ваше серце не втомлюється любити.
Коли не знаєте, якою дорогою йти, слухайте своє серце.
Життя – це рух, не зупиняйтесь.
Тобі завжди є з ким іти. Ми поруч. З днем народження.